Гірські рятувальники розшукали групу туристів, які заблукали в горах. Впродовж тижня піротехніки Прикарпаття знищили 5 вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. У Надвірнянському районі відкрито клас безпеки. Як уникнути укусу змій в порадах рятувальників.
Питання безпеки в горах є дуже актуальним, адже особливо зараз розпочинається літній туристичний сезон. І тільки з початку року гірською пошуково-рятувальною частиною аварійно-рятувального загону спеціального призначення було здійснено 47 пошуково-рятувальних робіт, в результаті яких було врятовано 59 осіб, травми отримало четверо туристів, один чоловік загинув. Останній випадок залучення пошуково-рятувальної частини відбувся вчора. Це звернулася група туристів до рятувальників. Склад групи був 13 осіб, з них 12 десятикласників, один дорослий, заблукали в районі гори Дземброня, звернулися по допомогу до рятувальників. Вже за деякий час групу туристів було знайдено та супроводжено до туристичного притулку «Смотрич». Причому основними причинами звернення туристів до гірської рятувальної служби були ситуації саме з втратою орієнтування та травмуванням в горах. Перед початком подорожі, перш за все, необхідно обрати туристичний маршрут, який відповідає вашому досвіду, знанню та рівню фізичної підготовки. Ґрунтовно вивчити та ознайомитися з обраним туристичним маршрутом та детально спланувати свою мандрівку. Ознайомитись з прогнозом погоди на найближчі декілька днів, за умови наявності штормового попередження відмовитися від мандрівки. Бути відповідним чином екіпірованим туристичним одягом та спорядженням відповідно до сезону. Повідомити підрозділ пошуково-рятувальної служби, що обслуговує територію, якою пролягає маршрут, про вихід групи, а також орієнтовний час її повернення. Також попередити рідних та близьких, куди саме ви йдете і приблизний час, коли плануєте повернутися. Головним управлінням ДСНС Івано-Франківській області було розроблено та впроваджено додаток мобільний, який називається «Порятунок у горах». Перш за все, щоб скористатися повним функціоналом цього застосунку, Після його встановлення на телефон на ньому потрібно зареєструватися, а саме вказати своє ім'я, прізвище, номер телефону, місто проживання, а також дані однієї контактної особи. Після реєстрації користувачу доступний уже повний функціонал даного застосунку, який дозволяє здійснювати наступні дії. Це телефонувати на єдиний номер прийому екстрених повідомлень про надзвичайні події, надсилати СМС та інтернет-сповіщення з уже з точними географічними координатами, які дозволяють рятувальникам швидко прийти на допомогу туристам.
У рамках всеукраїнського проєкту «Клас безпеки» в закладах освіти Івано-Франківської області працюють вже 59 класів безпеки. Вони облаштовані в кожному районі та в більшості територіальних громад регіону. 29 травня клас безпеки запрацював у Зарічанському ліцеї імені Яворського. Саме в цьому класі учні здобуватимуть важливі знання та практичні навички з безпеки життєдіяльності. У день відкриття простору учні дізналися більше про щоденну працю вогнеборців, піротехніків, медиків, поліцейських тощо. Також діти повторили для себе основні правила безпеки, адже буквально кожен квадратний метр приміщення зайнятий наочними матеріалами на цю тематику та переглянули навчальні відеоролики. В часі війни дуже важливо, щоб діти, залишаючись на території дитинства, мали змогу здобувати безпекові знання. Такі базові навички допоможуть дітям не розгубитися в різноманітних життєвих ситуаціях та бути готовими до викликів сьогодення. У новоствореному класі є все необхідне, щоб діти різного віку вивчали правила поведінки при пожежі та на воді, правила дорожнього руху, ознайомлювалися з рекомендаціями щодо мінної безпеки, вчилися надавати постраждалим першу домедичну допомогу та опановували навички цивільного захисту населення. Нагадаємо, клас безпеки – це всеукраїнський проект, мета якого навчити школярів правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії чекають.
Дитинство не зникає.
Там друзів багато, там мама і тато.
Ледь не щодня сапери частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС області знищують вибухонебезпечні предмети на всій території області. Так, лише з початку цього року було знайдено та знищено понад сотню вибухонебезпечних предметів. Багато з цих знахідок були виявлені на відкритих територіях, в лісах та на полях області та навіть на подвір'ях громадян. Так, 29 травня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на відкритій території у селі Павлівка Ямницької територіальної громади було виявлено вибухонебезпечний предмет. До місця виявлення було направлено працівників групи піротехнічних робіт Головного управління ДСНС області. Як з'ясувалося, це був один артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Також сапери знешкодили два артилерійські снаряди часів Другої світової війни. Один з них був виявлений на відкритій території у селі Черемхів Коршівської територіальної громади Коломийського району, ще один у селі Горохолино Богородчанської територіальної громади. Усі небезпечні знахідки було вилучено та в подальшому знищено в спеціально відведеному місці. Страшну небезпеку в собі приховують боєприпаси часів минулих війн, які залишились лежати в землі до нинішніх часів, адже вони можуть детонувати в будь-який момент. Необережне поводження з вибухонебезпечними предметами або дитячі пустощі можуть призвести до трагічних наслідків. Часто саме діти знаходять подібні предмети та хочуть проекспериментувати з ними. Отже, підростаюче покоління в першу чергу має знати про наслідки таких небезпечних ігор. Ми всі маємо бути уважними та вчити дітей правил поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів та зробити життя безпечним. З початку року працівники служби порятунку близько 10 разів виїжджали для надання допомоги громадянам по вилову плазунів, які заповзли на обійстя громадян. Натрапити на небезпечних плазунів можна в лісі, в полі чи на пасовищі. Трапляються й випадки, коли змію можна побачити і на власному подвір'ї. Зазвичай плазуни тікають від людей, почувши кроки, стукіт, голоси, одразу ж ховаються в нори або відповзають якнайдалі. Але в сонячні дні їхні відчуття притуплюються, вони не реагують на шум, стають лінивими та малорухливими.
І тоді існує небезпека, що людина може натрапити на змію у природньому середовищі будь-де. Самі по собі плазуни не є агресивними, вони нападають у відповідь на небезпеку. Плазунів не варто чіпати взагалі, чи то гадюка, чи вуж, чи, на перший погляд, безпечна веретільниця. Напад будь-кого з них може бути небезпечним. Тому, збираючись у місця, де можна зустріти небезпечних плазунів, необхідно мати відповідний одяг та взуття. Одяг повинен закривати ноги, це високі чоботи, вільні штани, заправлені у взуття. Під час збирання грибів чи ягід краще користуватися палицею відповідної довжини, щоб перевірити зарості на безпечність. У випадку, коли вас вкусила змія, впродовж кількох хвилин падає тиск, розвивається порушення дихання і зупиняється серце. Зважаючи на ризики, важливо якнайшвидше доправити потерпілого до лікувального закладу.
Якщо стався випадок укусу змії, насамперед не варто хвилюватися, тому що смертельні випадки бувають вкрай рідко і це дуже поодинокі випадки. Отже, що ми можемо зробити? Насамперед потрібно опанувати страх, паніку, не хвилюватися і заспокоїтися. Потім потрібно обов'язково, де б ви не знаходились, рівно викликати швидку медичну допомогу, вона обов'язково прибуде з найближчого медичного закладу. До моменту приїзду карети швидкої допомоги, що потрібно зробити на місці? Якщо це кінцівка, потрібно знерухомити її і надати злегка підвищене положення. Якщо укус прийшовся на будь-яку іншу ділянку тіла, постарайтесь забезпечити потерпілому нерухоме положення, зменшити кількість рухів для того, щоб зменшити кровобіг в даній ділянці. Потім потрібно провести обробку, санацію місця укусу любими підручними засобами. Коли ми очистили місце укусу, потрібно звільнити від будь-яких стискаючих елементів, тобі ж взуття, одяг, який стискує місце укусу, і накласти чисту, в ідеалі це стерильна пов'язка. Чого не потрібно робити? Ні в якому разі не потрібно масажувати рану, витискати отруту пальцями, відсмоктувати отруту. Цього категорично не потрібно робити. Оці такі короткі дії допоможуть зберегти здоров'я і життя пацієнту.